Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Сьогодні готую піцу. Піцу на сковороді. Але не звичайну піцу, основою буде не тісто, а буде картопля. Для цього я її потерла ось на таку крупну тертушку, на таку, і віджала від соку. Лишньої рідини тут не потрібно. В мене подвійна порція, я буду робити дві піци. Тут тільки картопля, зараз я її посолю. Добавлю перець мелений трішки. Десь не сиплеться щось. І коріандру меленого трішки добавлю. І додаю сюди яйця. Я їх розколотила вилкою, щоб краще вони перемішалися, щоб довго не вимішувати з картоплею. І все. І для основи більш нічого не потрібно. Перемішую картоплю з яйцями. У мене буде дві піци з різними начинками. Одна буде піца із підчеревиною копченою, а друга із курячою грудинкою копченою. Можна брати будь-яку начинку, хто яку любить, яка вам подобається. Що є в холодильнику. Тут не потрібно дотримуватися якихось стандартів. Начинка, хто яку любить, таку і використовуйте. Щось залишилось в холодильнику, трішки того, трішки того можна комбінувати і додати все, що є. Ну і все. Основа готова. Для начинки я зробила соус. Було в мене 3 ложки кетчупу залишилося, і ще 3 ложки додала такого домашнього томатного соусу. Добавила перчик і зараз трішки підсолю його.
І добавлю, мабуть, десь пів чайної ложечки, так трішки, небагато. Гірчиці ще добавлю. І тут у мене ще 2 ложки сметани. З томатним соусом змішана сметана. Поперчила, посолила і все. І це соус для піци готовий у мене. Потім замаринувала цибульку. Ось так порізала її тоненько. Я завжди мариную на піцу, беру оцет, ложку на цю цибулю, що в мене є тут, цукру чайну ложечку і заливаю водою, щоб покрилась цибуля. І залишаю, ну, мінімум на півгодинки, щоб вона трішки промаринувалася. А довше, то можна їй стояти і годинку, і дві. У мене стояла більш, мабуть, більше як годину. І начинки. Куряча грудинка, порізана тоненько, і підчеревина. Огірочки мариновані. Сир потерла на крупну тертушку, на таку як картоплю. У мене двох видів був ковбасного кусочок десь 100 грам і 150 грам моцарели. Я його потерла і змішала. Ковбасний він не дуже плавиться, а цей плавиться, так що змішаний воно буде якраз добре. І все, більш нічого сьогодні в начинку не додаю. А можна додати і горошок, і кукурузку, хто любить. Ну, все, що любите, все можна й додати. Помідор можна додати. І зараз переходжу на плиту, ставлю сковороду. Сковорода в мене діаметр 27 см. Трішки олії туди, небагато, так, можна сказати, змастити, щоб олії там не було багато. І буду викладати картоплю, основу цю. Розділю пополам, тому що в мене на дві піци тут. Сковорода в мене нагрілась, ось так вона олією змащена. І я викидаю, розділила пополам свою картоплю і викидаю картоплю на сковороду. Трішки юшки тут є, я добавлю, розділю пополам юшечки трішки сюди, соку цього. І розправляю, і втрамбовую отак картоплю. Вогонь середній або менше, як середній, під кришкою. Вона повинна, ця картопелька, піджаруватися з нижньої сторони 10 хвилин. Так, щоб вона й прожарилася трішки, піджарилась, але не пригоріла. На слабкому вогні, не дуже сильний вогонь, щоб був. І так рівномірно розправити І гарненько прижати її, щоб вона була плотненька, щоб отак. І накриваю кришкою. 10 хвилин, нехай вона собі піджарюється. Піджарився мій корж, і зараз є в мене таке стареньке блюдо є. Накриваю отак цим блюдом, воно добре підходить мені до цієї сковороди. І ось так перевертаю. І зараз трішки олії на сковороду. І нехай жариться з другої сторони мій корж. Повертаю його на сковороду і все. І нехай так піджарюється. Можна кришкою не накривати, щоб він краще був сухенький, тоді легше буде зняти з сковороди його. І 10 хвилин нехай жариться. Піджарився 10 хвилин, жарився мій млинчик чи корж. Змащую його соусом гарненько. Хто як любить. Хто любить більше соусу, більше, хто любить менше, кладіть менше. Все залежить від ваших смаків. Я ось так змастила. І тепер викладаю цибульку свою мариновану. Цибулю також не любите, не кладіть, любите багато, ложіть більше, менше. Також все залежить від вас. З картопелькою цибулька, я думаю, буде смачно. Огірочок маринований, цибулька. Я кладу так чимало, тому що в мене більше не буде нічого, ні помідорів, ні горошку, кукурузи, нічого такого не буде, тому я ложу багато цибульки. Тепер викладаю підчеревину. Я такими великими шматочками ложу. І потім також можна що завгодно ложити. І варену, і печену курку, і просто м'ясо якесь відварене, ковбасу, яку любите.
Що маєте в холодильнику, що любите, все можна, так як на піцу звичайну, так само можна все сюди використовувати. І тепер кладу огірочка. Огірок також залежить від того, чи ви любите. Можна ложити, можна не ложити, можна помідорчик покласти, а огірка не ложити. Я кладу. Так. І зверху зараз посипаю сиром і накриваю на кілька хвилин, щоб розплавився сир. Кришечкою накрию. Потрушу зараз сиром. Сиру також хто як любить. Любите багато, і який любите, залежно від того, ковбасний. У мене просто був кусочок ковбасного, то я змішала. Це не обов'язково, що має бути ковбасний сир. Будь-який сир, який є, такий кладете. Більше, менше також, як вам подобається. Все. Накриваю кришкою і до того часу, поки не розплавиться гарно сир. І потім буду знімати свою піцу. Знімаю свою піцу з сковороди, потрусила ще зеленню. Зараз спробую якось її зняти. Так. Поставлю сковороду. Ось так знялася. Ой, поїде щас кудись. Знялася. Потрібно притримувати, така вона ніжна. Якщо ви якось придумаєте кращий спосіб, ну, треба так притримувати її, тому що картопляна, ну це ж не тісто, вона така ніжна піца. Я ще другу свою зараз приготую піцу і потім розріжу і подивимося, який шар там картоплі, чи його більший можна робити, чи ще тонший. Розріжу і подивимося.
Приготувала я свою піцу. Дві піци в мене сьогодні на вечерю. Така вечеря гарна, і картопелька із підчеревинкою, з грудинкою копченою. Думаю, буде смачно. Я її порізала, зараз вам покажу, як вона виглядає. Ось так. Мені здається, що картоплі достатньо так. А це з мене з підчеревиною, а ось із грудинкою. Ну тут, мені здається, трішки я ділила пополам же ж. Мені здається, що сюди більше картоплі, товщий у мене шар вийшов. Ось так. Отака піца. Думаю, смачно. Тож готуйте, кому сподобався рецепт, такий варіант піци на сковороді. Дякую вам всім за перегляд. Бажаю всього найкращого, як завжди, вам і вашим рідним. І до зустрічі в наступних відео.